Всім привіт! Радий бачити вас на каналі. В цьому відео я поділюся з вами новинами про нові поставки запчастин для мотоциклів Bajaj, а також про мега-знижки на запчастини, приурочені до закінчення мотосезону. А також відповім на питання, які виникають у нових користувачів мотоциклів. Чи є запчастини в наявності, а якщо щось поламається, а раптом капіталка, а можна замінити гуму сидіння, зеркала, руль, вітрове скло і так далі. І це лише маленька частина питань, які виникають у людей, котрі купують новий або перший мотоцикл. І це цілком слушні питання. Але виникають вони, як правило, через страх, що щось зламається, запчастин не буде, і мотоцикл простоїть на ремонті весь сезон, і ви не зможете на ньому просто їздити. Частина людей цікавляться заздалегідь, а хтось вже має негативний досвід з іншими виробниками. Не буду брати гріх на душу і казати, що у нас завжди все є в наявності. Це не так, і це просто неможливо із ряду об'єктивних причин, особливо в теперішній час. Я вже підіймав цю тему, і головна фішка тут в тому, що купуючи новий мотоцикл, ви не маєте перейматися наявністю або відсутністю запасних частин, тому що перші роки використання ви лише виконуєте регламентні технічні роботи з обслуговування мотоциклу. Але, звичайно, як і у будь-якій сфері нашого життя, є місце для форс-мажора. Тобто ви міняєте мастило, гальмівні колодки, ланцюг чи зірки, то за необхідності. Запасні частини цієї категорії називаються розхідними матеріалами. І, як правило, їх поставляють в найбільшій кількості, і в ідеальному світі вони завжди будуть в наявності. Але ми живемо в такі часи, коли ситуація на ринку та проблеми з логістикою ставлять палки в колеса. Але ми робимо все можливе, щоб поставки були регулярні та в достатній кількості, якщо це залежить, звичайно, від нас. Тож саме в цей день, коли я записую це відео, на наші склади розвантажуються свіжесенькі запасні частини. І щоб продемонструвати свою лояльність до наших клієнтів та, звичайно, звільнити полиці на складі під нові запчастини, ми хочемо організувати грандіозний розпродаж зі знижками до сімдесяти відсотків. І це самі реальні знижки, а не такі, як пишуть на AliExpress. І в цьому ви переконаєтесь самі. До цього списку попала тисяча двісті двадцять одна позиція запасних частин. Тож я роздрукував цей список, витратив достатньо багато білосніжної бумаги, та можу собі це дозволити. І просто прочитаю вам декілька позицій, наприклад, ланцюг Г Р М. На жаль, в мене тут немає до якої моделі мотоциклу. Стара ціна була тисяча двісті дев'яносто чотири гривні, а зараз можна купити за чотириста сімдесят одну гривню. Дуже суттєва знижка, правда. Трос газу коштував чотириста сімдесят гривень, зараз коштує сто сімдесят одну. Гальмівний диск передній чотири тисячі п'ятсот двадцять дев'ять, а зараз ви за нього заплатите всього тисячу шістсот сорок сім гривень. І всі ці позиції вже є в прайсах на сайті. Посилання, як завжди, буде в описі під відео.
І починати шукати свої запасні частини, купівлю котрих ви могли відкладувати до найкращих часів. Що більше, для вашої зручності ми запустили Телеграм бот, який вміє шукати запчастини по номеру, і там же можна зробити замовлення. Всі нові ціни акційні також вже там. І тепер вам просто не потрібно витрачати час та обдзвонювати магазини в пошуках запчастин та дізнаватися ціни на них. Користуйтесь з задоволенням. А користуватися ботом достатньо просто. Зараз я продемонструю, як він працює. Після під'єднання ви бачите ось таку офіційну інформацію. Натискаємо «Розпочати» і бачимо, що нас вітає бот і розповідає, що допоможе знайти нам запчастини дилера або ес те о. До прикладу, нам потрібен пошук запчастин по артикулу. Нажимаємо цю кнопку. Чи є у вас артикули? Так, вони є. Звичайно, ми їх можемо легко знайти в партс-каталогах до своєї моделі мотоциклу. Натискаємо так. Трошки чекаємо і бачимо, що нам пропонують вказати артикул. До прикладу, візьмемо цей номер, просто його скопіюємо. До речі, можна вказувати декілька номерів з нової строчки, а через кому кількість запчастин, які нам потрібні. дві, три, чотири і так далі. Це буде зручно, коли ви вже будете формувати замовлення, щоб не замовляти кожен артикул, кожну запчастину окремо, ви зможете сформувати замовлення всього й одразу. Вставляємо сюди скопійований номер і бачимо інформацію запчастини по запиту з урахуванням наявності. Наш номер – це комплект ланцюга та зірок приводу. Його вартість дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Замовляємо ми одну штуку. І ось загальна сума. Коли ми будемо формувати замовлення з декілька позиціями, то загальна сума також буде рахуватися разом. І чи показати нам зображення? Так, давайте подивимося. І тут ми бачимо інформацію, знову ж наш номер, і бачимо, що це Bajaj Pulsar ен ес двісті, посилання на зображення, номер запчастини на малюнку два. Ось наш лот. Бажаєте замовити? Так, звичайно. Вкажіть дані для зв'язку та оформлення замовлення, прізвище, ім'я по батькові, місто, відділення нової пошти та телефон. Вказуємо ці дані та відправляємо цю інформацію до бота. Дякуємо за замовлення. Якщо ви створили замовлення, очікуйте зв'язку від нашого менеджера. Тож ми зробили замовлення на запасні частини, які нас цікавили, і тепер ми будемо чекати відповіді від менеджера котрий зателефонує, підтвердить інформацію та відправить або скаже, де вам зручно забрати ваше замовлення. Це настільки просто. Звичайно, мотосезон двадцять двадцять два підходить до свого логічного завершення. Але ось вам чотири вагомі аргументи, чому потрібно готувати сани влітку. По-перше, і це очевидно, маєте суттєву знижку від звичайної ціни. По-друге, можливо, ви вже давно їздите з, з якоюсь зігнутою ручкою або підножкою. Як я кажу, на швидкість це не впливає, і ви просто не хотіли витрачати на них кошти. Тож перевірте цей список, можливо, вам пощастило. Третє, взимку матимете безліч часу для заміни пошкоджених деталей або обслуговування мотоциклу. І четверте, на початок нового мотосезону у вас вже не буде боліти голова за пошук запчастин, і ви одразу будете на коні. Взагалі, запасні частини – це досить складна тема. Я певен, ви не задумували, що не можна мати в наявності кожен гвинтик. Не можна по запчастинам зібрати цілком мотоцикл. Тож наша компанія завжди вдосконалює навички в залежності від потреб ринку, та ми робимо все від нас залежне, щоб задовольнити попит наших клієнтів. Тож користуйтеся прайсами та можливостями нашого телеграм-боту. Посилання на нього також буде в описі під відео. І я би ще сказав, що це не стільки про зекономити, скільки про слушний час для купівлі запчастин саме зараз. Поділіться цим відео з тим, кому воно буде корисним. Бажаю вам вдалих покупок та залишатися у безпеці. Ну і побачимося у наступному відео. Па-па!